Всім слава Ісусу Христу! Загрузили ми такого хлопчика. Називається Фенікс, син фараона. Всі в курсі, всі бачили. От прийшов той час, що Фенікс відправляється до нового господара, відправляється в Закарпатську область. Отакий. Скільки то йому є? 6 місяців, так? 6 місяців буде лошачкове. Прийшов той час, що придбав другий господар його. Отак. Відправляємося на Закарпаття. Так, друзі, прибули ми на місце. Село Чорна Тиса. Фенікс поїхав у Чорну Тису, Закарпатська область. Приїхали на місце. Господар обзирає. Кажете, що най буде, так? Най би був. Каже господар, що най би був. Би ви собі розуміли, лошак куплений по відео, по інтернету. Замовив чоловік перевозку. Я загрузив і привіз. Так що Фенікс іде на розгрузку. Вже сі гребе, хоче парувати, певно, кобили. В майбутньому, можливо, і буде. Так, ідемо розгружати. Все, розгрузили ми Фенікса. Чоловік задоволений. Вас можна показувати чи ні? Не бажано. Зрозуміло. Господар задоволений. Каже, що дуже подібний на мого Харіка. Що каже, мого то Харік, якого це не може бути, бо Харіка ще тоді тут не було. Коли він починався, та й усю історію його знають. Що тато його фараон, що він парован, ну, що Фортуна парована фараоном. Знають від маленького, від народження, просто має такий окрас, що подібний до Харіка. О, яка стойка. Має собі такий окрас, гнідий, лисий, через то подібний. Але такий лошак, як кубан, збитий, грубий.
Тут ще такий нюанс хотів би показати. Ви забрали ту підкову? А покажіть. Дивіться, ми тут кидайте на землю. Ми тут розгружали лошака із землі бортом рушили підкову. Так що ви цю підкову беріть на щастя вам. То кажуть, що на щастя, якщо знайшов підкову. Забирайте собі, приб'єте на стайню. А такий красун. Файний має перед, має файну ногу. Приїхав в село Чорна Тиса, буде підкорювати Закарпатську область. Я вже з Василем познайомився, ми вже будемо в контакті, будемо частіше приїжджати сюди до хлопців у госки, заодно провідувати, ну, показувати Фенікса. А такий красень малий. Що? Що є? Ну, а так більше цей. Більше так, <laughs> ну, схожий до Арденів, ні? <clears throat> Він може взяв собі просто свою масть по дідові.
Багато є чорні, а ті собі чорні.
Чорних, так. Та, але я кажу, що може по маминій лінії, по татові взяв, по Цезарові, по дідові, що взяв цей, що взяв собі колір. Бо то Цезар був, тато Фортуни та Цезарі знають, бо Цезар був у відей тут у вас. Ну, Цезар тут був, то є його дідо.
Місцевості.
Отакий хлопчик приїхав радувати нових господарів. Має таку маленьку культурну голову, шия коротка. Головне, що ви задоволені. Кажіть, що йому бракує? Щось бракує чи є все? Є все. Каже Василь, що нічого йому не бракує, є все, що треба. А далі буде рости, розвиватися і при можливості його щось і покаже. Малий хлопець, має файну рівненьку лисину. Ножки задні білі, одна чуть більше, одна менше. Файно їхав на машині, кіна не грав. Та й то є такі, не хочу погано сі виражати, то є такі чорти, що таке роблять, і лежачі їдуть. Я вам розказував, що зі Львова їхав лежачи 180 кілометрів.
То всякі в мене були варіанти. Але тут у цей прицеп зайшов, тут варіантів в нього нема, може їхати і лежачи. Я як тим малим їздив, то трохи переживав, бо той був відкритий, суцільної клітки не було, лише то, що борта такі підварені, що часом переживав і би не вискочив. Думаю, байка вискочить, але ще поб'є мені машину, я сі зароблю на ремонт і ще треба буде за лоші платити, як поломе ноги. Так, це таке. Отака у нас сьогоднішня поїздка в Закарпатську область. Нагадую, послуги з перевезення, кому потрібно. Їдемо по цілій Україні, виїзд з міста Коломия. Кому що буде потрібно, звертайтеся. Номер буде закріплений мій у описі. Таким прицепом їдемо, доставляємо, що потрібно. <clears throat> Так, ми Фенікса розгрузили на низу, бо сюди трохи прикра дорога, аби не рвати, не ломити машину, то трошки підводимо, заодно покажу вам, як Фенікс іде на повідочку. Дивіться, як цей, як старий дорослий кінь. Дайте, бо він ще, може, не ходив у такі фірточки. Є Фенікс, б'є. Б'є, б'є. Мусив трошки підогнати, бо він ще не знає, чужа територія. Отут Фенікс буде мешкати. Дивіться, які тут гарні краєвиди, гори. Він буде сюди пастися верхами.
Ну.
Отут такі місця, краєвиди, хвойний ліс, гори кругом. Гарне село. Я люблю такі місця. Хто буде дивитися відео, це 100%, що будуть хлопці дзвонити, що не повернув, що не заїхав. Я приїхав, як кажуть, по роботі. Привіз лошачка і на зйомки я приїду, вже з Василем говорили, приїду спеціально на день, щоб щось гарного познімати, бо є багато гарних коней тут. Ви тако не боїтесь його пускати? А ви якби скочив через пліт?
Голодний, дивись.
Та голодний, він проїхав 100, 120 кілометрів на машині. Отакий, дивіться, зразу лошака Василь пустив. І Фенікс обдивляється територію. Так що кому, нагадую, потрібна перевозка, бо я працюю і перевозчиком, і інкасатором, і ковалем, і все на купу. Як виходить.
Так що Фенікс вже вдома. Ага. Ви коней не маєте, лише собі його одного купили. Отак, зразу помітити територію, все як має бути. Отакі у нас справи. Так що кому потрібна чи перевозка, чи любе, що потрібно, номер буде мій у описі, будете звертатися. Всім буду дякувати за увагу. Всі будьте здорові, всім всього найкращого, до побачення. А вам здоров'я, стимулу, що хочете, щось мати, розвести. Би вам ріст здоровий. Всім всього найкращого, до побачення.